Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі. Маю на серці бажання поділитися словом на одну з таких дуже важливих біблійних тем. Але перед тим ще бажаю прочитати одне місце Писання Святого Божого Слова, а саме друге послання до Тимофія, другий розділ з 8 по 13 вірші. Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слова Божого не ув'язнити. Через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили спасіння, що в Христі Ісусі, зі славою вічною. Вірне слово, коли разом із Ним ми померли, то й житимемо разом із Ним. А коли терпимо, то будемо також царювати, а коли відцураємось, то й Він відцурається нас. А коли ми невірні, зостається Він вірним, бо не може зректися самого себе. Цими словами апостол Павло говорить про страждання за віру в Ісуса Христа. Сам апостол Павло за проповідь Євангелії був ув'язнений і терпів муки й страждання, немов би той злочинець. Дуже багато апостолу Павлу прийшлося пережити за проповідь Євангелія. Гоніння, переслідування, різні небезпеки і загрози його життю. Були навіть випадки, коли були змови проти життя апостола Павла. Про все це апостол Павло згадує в другому посланні до Коринтян, 11 розділі. Також апостол Павло говорить, що кожна людина, яка хоче слідувати за Господом Ісусом Христом в цьому житті, обов'язково буде переслідувана. Обов'язково мусить, і так воно і стається, що така людина переживає страждання на цій землі. Страждання за віру в Ісуса Христа, за проповідь Євангелія, за те, що така людина є християнином. <clears throat> Тому апостол Павло говорить, що дійсності, коли разом Ті, які увірували в Христа, будуть з Ним страждати, проходити ту саму страдницьку дорогу, яку проходив Христос, то подібно як Христос воскрес, подібно як Христос буде в вічній славі з Господом, в вічності, в раю, так і ті, які разом з Ним страждали, будуть в вічності з Господом, будуть разом з Богом і з Господом і з Ісусом Христом. В <clears throat> вічній славі, в вічності. Також про страждання написано в Євангелії від Матфія, 24 розділі. Там ми зустрічаємо ознаки останнього часу, які Ісус Христос описував своїм учням. Ісус в цьому місці Писання говорить про те, що Церква Христова теж має на цій землі в останні часи сильно постраждати, проходити сильні випробування і страждання. Ми це читаємо в Євангелії від Матфія, 24 розділі з 9 по 14 вірші. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокусяться і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. В цьому тексті описані ті страждання, які буде проходити Церква Христова в останні часи. Настільки тяжкі будуть ці страждання, настільки тяжкі будуть ці випробування для Церкви Христової, що один одного будуть видавати зрада і страх, і ненависть віруючих людей один до одного, і ті, які будуть відступати від Господа, будуть зраджувати і видавати тих, які будуть любити Бога всім своїм серцем. Але написано, що той, хто витерпить до кінця, той, хто пройде всі ці випробування до кінця, той, хто перенесе всі ці страждання, саме той буде спасенний. Господь всім вірним, люблячим Його людям дає також обітницю, що Він буде разом з спасенними людьми в час їхніх страждань на цій землі. Це ми можемо знайти в книзі Об'явлення в 3 розділі і в 10 вірші.
Це звернення нашого Господа Ісуса Христа до ангела, тобто до пастора Філадельфійської церкви. Звернення буде також знаходитись в цьому 10 вірші. «А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі». В цьому посланні, в 3 розділі книги Об'явлення, іде мова про звернення Господа Ісуса Христа до пастора Філадельфійської церкви. Написано про те, що хоч цей пастор цієї спільноти мав небагато сили, був не сильним духовно, мав невелику силу, але він таки зберіг вірність Господу. І тут ми бачимо обітницю Господа, що так як цей пастор церкви Філадельфійської зберіг слово терпіння Божого, то і Господь обіцяє його зберегти в час випробування, яке прийде на всю землю. Дорогі брати та сестри та всі слухачі, цю обітницю також можна сьогодні сприйняти і до нас. Якщо ми, щиро віруючи в Господа люди, збережемо в цей останній час слово терпіння Господа, тобто Слово Боже, Євангелію, вчення Ісуса Христа, то і Бог обіцяє нас зберегти від години випробування, що має прийти на всю землю. Зауважмо, що Бог в цьому слові не говорить про те, що Він забере випробування, або забере людину від цих випробувань, або допоможе людині обминути ці випробування. Але Бог обіцяє зберегти, тобто допомогти пройти, тобто бути разом з такою людиною в цих випробуваннях. Нехай в цьому всьому допоможе нам Господь. І останнє, також Боже Слово застерігає кожну щировіруючу людину страждати за Господа, за Слово Боже, але не постраждати за свої власні провини і помилки. Це ми читаємо в першому посланні апостола Петра, в 4 розділі з 15 по 16 вірші.
Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Апостол Павло в цьому слові залишає велике застереження всім віруючим людям, щоби ніхто з дітей Божих, віруючих людей, не постраждав як душогуб, або як злодій, або як злочинець, або як ворохобник. Слово «ворохобник» в іншому перекладі також звучить як той, хто втручається в чужі справи. Чужі справи – це є не Божі справи, справи, за які страждають люди невіруючі в цьому світі. За ці справи в цьому світі можуть посадити до в'язниці, можуть покарати інакшим способом і навіть можна втратити життя. В цьому світі страждають люди за владу, за славу людську, за свій злочин, за гроші, за політику. За ці речі страждають. Але апостол Петро, звертаючись до щиро віруючих людей, говорить: хай ніхто з вас так не постраждає. Хай ніхто з вас не постраждає за ці злі речі. Але якщо як християнин, тобто за те, що людина є християнином, за те, що вона ходить до Церкви Христової і є членом Церкви Христової, за те, що вона молиться або читає Слово Боже, і її зневажають, не сприймають, переслідують, бажають їй зла, смерті. Ось в таких випадках нехай така людина прославляє Бога. Нехай така людина прославляє Господа. А Бог з своєї сторони обіцяє таку людину зберегти, тобто допомогти їй пройти випробування і страждання. Нехай всім цьому слові сьогодні це слово буде для підкріплення, для підбадьорення кожного, хто буде слухати це слово. І нехай дійсності Господь Бог сьогодні зміцнить народ Божий і кожну щиро віруючу, люблячу Господа людину. Нехай буде за все вічна слава і хвала Богу Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.